Вітаємо вас, депутатський канал, в ефірі телебачення Лтави. Сьогодні ми будемо розмовляти із Олександром Залужним. Він є керівником фракції партії «Совість України» в Полтавській обласній раді, а також очолює у цій раді постійну комісію з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Ну, отже, солідна ваша така комісія, і про це свідчить те, що майже одна третина питань, як правило, на сесію обласної ради стосується саме вашої комісії. Не дивно, маємо запаси тут у нас нафти, газу, газоконденсату. Обласна рада видає відповідні дозвіли. Отже, чи є така чітка політика щодо цих питань в нашій області, на ваш погляд?
Ну, по-перше, Анатолій, хочу тебе трошечки <clears throat> поправити. Ми не даємо дозволи, саме обласна рада, і тим більше комісія не дали дозволи на, ми лише їх погоджуємо. Відповідні є державні органи, це міністерство відповідне в Києві, яке акумулює в себе всю цю необхідну інформацію. Є державні управління, яке опікується цими питаннями, це геологи наші, і вони саме видають ці дозволи.
Але однозначно без цього погодження з обласної ради нічого не буде.
Да, це одне із процедурних питань, які кожна чи державна, чи недержавна структура повинна пройти через обласну раду для того, щоб ми погодили відповідні рішення. Значить, ну, справа в тому, що в цьому році, в перший рік новоутвореної нашої обласної ради і комісії, ці питання трошки затягнулися. Чому? Тому що майже півроку Кабінет міністрів не приймав порядок, згідно яким відповідні дозволи на видобуток корисних копалин, які мають загальнодержавне значення, виділяються. І буквально тільки 2 чи 3 місяці тому такий порядок був прийнятий і почала більш продуктивно, ефективно працювати і наша комісія, і обласна рада по узгодженню даних питань, і відповідно міністерство почало надавати дозволи для роботи тих суб'єктів господарської діяльності, які хочуть добувати корисні копалини взагалі на Україні і на території Полтавської області. І от дійсно на минулій сесії, яка відбулася в Полтавській обласній раді, то ми розглянули понад 30 питань, які стосувалися видобутку корисних копалин на території Полтавщини.
Ну, однозначно, коли відбувається така відповідна діяльність і розробка надр, і їх використовування, то є два таких фактори. По-перше, це економічний фактор, другий фактор – екологічний. От наскільки вдається тримати цей баланс на тих територіях, де відбувається видобуток?
Ну, Це питання досить складне, яке ти мені тільки що задав. Якщо будуть працювати підприємства, будуть вести чи дослідно-промислову розробку, чи промислову розробку, буде йти реалізація тих чи інших корисних копалин, буде можливість вкладувати кошти і в соціальний розвиток відповідно тих територій, і згідно положення, яке ми затвердили на території в обласній раді, 5% вони повинні також відраховувати для вирішення екологічних проблем, які виникають внаслідок їх діяльності. Якщо ці підприємства відповідно не працюють, немає у них або відповідних дозволів, або коштів на проведення тих чи інших робіт, то тоді не вирішується ніяких питань. Но в той же чергу мінімальний тоді є і вплив на екологічну ситуацію в районах. Ну, на сьогоднішній день законодавча база в видобутку корисних копалин таким чином сформована, що ми отримуємо на сьогоднішній день 50% від коштів, які держава бере як ренту за видобуток корисних копалин, ми отримуємо його в бюджет. Но проблема тільки в тому, що ми отримуємо в загальний бюджет. Не в загальний бюджет. До 2004 року ми отримували ці кошти в бюджет розвитку. І депутати обласної ради мали право на сесії розподіляти ці кошти, направляти на ті потреби, які необхідні. На сьогоднішній день ці кошти отримуються в загальний бюджет, і вони йдуть як трансфери через Міністерство фінансів, вони використовуються на загальні наші потреби. Це на фінансування шкіл, дошкільних навчальних закладів, лікарень, які стоять на балансі обласного бюджету. Тому додаткових фактично коштів це рішення уряду не дало. Тому ми звернулися від Полтавської обласної ради з відповідним проханням відкоригувати це питання в бюджетному кодексі, щоб все-таки нам ці кошти по можливості надходили на позабюджетні рахунки, щоб ми могли трошечки самостійно вирішувати ці питання. Все-таки у нас є надія на те, що от останні заяви і прем'єр-міністра України, і президента України, що вони все-таки хочуть максимально надати можливість місцевим територіальним громадам самостійно вирішувати, куди і яким чином розподіляти кошти, які надходять до них в бюджети різних рівнів.
Ну, все ж таки, якщо там відбувається якийсь такий видобуток, і яке тягне за собою екологічне якесь неподобство, от яка реакція, зокрема, обласної ради має бути, і чи реагуєте ви на подібні випадки?
Ну, крім комісії, питання Скрупульозного дотримання природоохоронного законодавства ще задіяно дуже багато контролюючих структур. Є відповідна і природоохоронна прокуратура, є відповідні геологічні служби, які також мають в своїх обов'язках, в перелік своїх обов'язків це скрупульозне дотримування діючого екологічного законодавства для підприємств. Ну і наша комісія, якщо ми бачимо, чуємо і знаємо, що підприємство активно шкодить навколишньому середовищу, не підтримує в належному стаді ті дороги, по яким передвигається їх транспорт, то ми також маємо відповідні заходи впливу на ці підприємницькі структури. В будь-який день ми можемо звернутися через обласну раду, через голову обласної державної адміністрації чи голову обласної ради до відповідного міністерства з проханням призупинити дію тої чи іншої дозволу на використання надр. І я думаю, що в такому випадку міністерство піде обов'язково нам на зустріч.
Ну, от є така цікава фірма Golden Derrick компанія, точніше, вона на останній сесії отримала дозвіл, точніше погодження від обласної ради щодо видобутку на території Полтавщини. От наскільки вона серйозна, ця компанія, от зокрема вона?
Ну, підприємство Golden Derrick отримало на останній сесії 21 дозвіл на розвідку корисних копалин, саме це вуглеводів, на території Полтавської області. Ви знаєте, наскільки принципово на сьогоднішній день стоїть питання забезпечення України газом, нафтопродуктами, чи світлими, чи темними, не має значення. Кожен день росте ціна, і інколи питання забезпечення саме газом вже воно переходить з економічної в політичну площину. Тому були відповідні прийняті рішення і урядом, відповідний був указ президента максимально зробити те, щоб забезпечити по можливості, не все ми, звичайно, не зможемо забезпечити Україну газом чи нафтою, але по максимуму збільшити кількість видобування вуглеводнів на території України. Полтавщина один із лідерів цієї галузі, і тому було прийнято відповідні рішення направити сюди як бюджетні кошти, так і позабюджетні кошти. І дане доручення було державному акціонерній компанії «Надра Україна», яка тут виступає одним із засновників цього підприємства. В статутному капіталі саме цієї підприємства Golden Derrick 33% це «Надра України». Інші кошти залучаються за допомогою іноземних інвесторів. Є консорціум іноземних банків, значить, є досить потужна італійська фірма, яка вже зарекомендувала себе непогано на території Полтавської області. Вони планують вкласти майбутнього року на території Полтавської області близько 1 мільярда 200 мільйонів гривень, це тільки в розвідку. В першу чергу вони хотять і можуть, наскільки мені відомо, в них мають на це і кошти, і відповідних спеціалістів, подивитися на ті площі, які наші спеціалісти за 50 років розробки вуглеводнів на території Полтавської області вже розвідувалися, але вважались чомусь по якимсь причинам неперспективними. Можливо, на сьогоднішній день технології розвідки йдуть вперед, нові є технології, можливо, значить, вони десь знайдуть корисні копалини там, де наші фахівці, спеціалісти не могли. Я думаю, що якщо такі кошти зайдуть на територію Полтавської області, це буде непогано, це додаткові робочі місця, це робота для наших фахівців, спеціалістів, які дуже багато наші на сьогоднішній день не забезпечені повністю роботою. Це і працівники геологи, і ті, що займаються бурінням. Я думаю, що це тільки принесе зиск на територію Полтавської області.
Ну, безумовно, це приємно, що надходять інвестиції у нафтогазову сферу Полтавщини. Справді, я надію, що вона працюватиме, відповідні будуть вигоди для місцевих органів самоврядування, для людей і таке інше. Щоправда, маємо зараз і негативний досвід. От нещодавно сесія обласної ради звернулася до Кабміну, до Верховної Ради з приводу непростої ситуації щодо газової сфери Гадяцького району. Що за ситуація?
Ну, в принципі, ситуація... Там просто був конфлікт між двома державними структурами. Є таке підприємство «Укрнафта», де також є державна частка, там понад 50% власності держави. І є наше підприємство, яке забезпечує наших жителів Гадяцького району газом. До 2006 року «Укрнафта» поставляла газ. Державні підприємства поставляють газ за сталою ціною, значить, державною ціною, і НКРЕ регулює ці ціни. «Укрнафта» вважала, що вона може поставляти ціни по іншим цінам, так як вона є тільки на 50% державною структурою. І виникла заборгованість в розмірі 12 мільйонів гривень. І навколо цієї заборгованості вже довгі роки йдуть судові процеси. Дійшло вже до того, що фактично підприємство «Гадячгаз» було поставлено на грань банкрутства. Ну, такі прецеденти вже були на території України, тому відповідно постанову була прийнята Верховна Рада. Вона називалась «Про деякі питання врегулювання енергетичного ринку на території України». І там був перелік тих підприємств, які підпали під цю постанову і де були проведені взаємозаліки для того, щоб скласти, ну, вийти з цієї ситуації, коли одне державне підприємство винне іншому. На жаль, чомусь саме підприємство Гадячгаз не попало в цей перелік, тому на останній сесії ми звернулись до Верховної Ради України з проханням розширити цей перелік і включити це питання і на оці 12 мільйонів гривень провести взаємозалік між двома державними підприємствами, щоб не ставити під загрозу забезпечення газом жителів наших полтавчан, Полтавської області, саме які проживають на території Гадяцького району.
Отже, ми можемо їх заспокоїти.
Ні, я думаю, що це питання буде вирішено, там нема такої критичної ситуації. Просто йде судова тяганина між двома державними структурами, хоча це, якщо трошечки відкинути ці бюрократичні перепони, можна було б прийняти одним рішенням і зняти цю проблему.
Ну що ж, рішення дуже важливо, будемо чекати. Я зараз щодо рішень обласної ради. Минулого скликання ви також були депутатом Полтавської обласної ради, входили до найбільшої тоді фракції цього органу самоврядування. Нині ви також очолюєте, ну, скажімо, солідну фракцію, що вона є третьою за чисельністю Совість України, але 10 чоловік із 120 депутатів. Коли легше працювалося?
Ну, ви знаєте, Анатолій, з самого початку нашої роботи ще в п'ятому скликанні була досягнута домовленість між фракціями в нашій Полтавській обласній раді, навіть коли депутатів було менше, трошечки було в минулого скликання 90 чоловік, зараз 120, що ми винесемо всі політичні якісь дебати, ті питання, які неможливо вирішити в сесійному залі Полтавської обласної ради, але в деяких там керівників є бажання, там, сказати, попіаритися і трошечки набути яких політичних дивідендів, то ми домовилися, що ми виносимо їх за стіни сесійної зали. Будь ласка, є відповідні площі, є відповідні пам'ятники, є відповідні, значить, там, політичні трибуни, будь ласка, на них вирішувати. А питання життєдіяльності на території Полтавської області, питання забезпечення безперебійної роботи всього господарського комплексу Полтавщини ми будемо вирішувати і ставити, як кажуть, во главу угла. І це вдавалося робити. І на сьогоднішній день фактично політичних дискусій, там, пікетування яких-то трибун, чи якісь Серйозних якихось таких разногласій, як кажуть, то у нас в обласній раді фактично нема. Просто виконуємо свій конституційний обов'язок, розглядаємо питання. Більшість питань розглядається попередньо у відповідних профільних комісіях, на спільних засіданнях комісій. І вже в залі йде конструктивна робота. І ті питання, які ми вирішуємо, це питання екологічні, це питання соціальні, це питання будівництва відповідних лікарняних закладів, забезпечення тим чи іншим бюджетної сфери, вони не носять політичного характеру. Все рівно учителям і лікарям необхідно платити заробітну плату. Все рівно, значить, повинні в нас ремонтуватися дороги. Все рівно нам необхідно вирішувати ці екологічні проблеми, які стоять на території області. І вони, ці проблеми, не носять ніякого політичного забарвлення.
Отже, ви хочете сказати, що депутати обласної ради дещо відрізняються від депутатів Верховної Ради за своїми функціями, принаймні.
Я думаю, що це абсолютно правильно.
Але так чи інакше, от у вашу фракцію входять депутати, які так чи інакше пов'язані і з Полтавою, і з Полтавським районом. Мабуть, вам і доводиться вирішувати якісь такі специфічні, скажімо, доручення ваших, безпосередньо ваших виборців.
Ну, ви знаєте, я б не проводив тут якусь таку лінію: виборці одні в Чорнухинському, чи там Гребінківському, чи Кобеляцькому районі, а інші виборці в місті Полтаві чи Полтавському районі. Одні й ті самі проблеми існують у людей і територіальних громад, які ми повинні вирішувати. Це необхідно обов'язково забезпечувати коштами нашу бюджетну сферу. Це лікарні, це школи. Шкільні проблеми, ви знаєте, мабуть, в цій студії неодноразово не піднімалися. Проблема сільських школ, ці проблеми сільських школ стоять таким же чином і в Полтавському районі. Також на сьогоднішній день необхідно проводити реорганізацію шкіл і в місті Полтаві, ми до цього йдемо. Значить, є райони міста Полтави, де не вистачає площ для навчання дітей, а де є школи, де, значить, трошечки, значить, можливо, треба і ужатися і по іншому питанню вирішувати. Тому проблеми одні й самі. Виборці звертаються, також проблеми одні й ті самі в основному. Це інколи і в більшості своєму незабезпечення роботою, пошук роботи. Це одне, кожне друге, третє звернення, яке от до мене люди приходять на особистий прийом, це прохання знайти роботу. І саме страшне, що мене трошечки так насторажує і щиро заставляє щось думати і робити в цьому напрямку, не можуть знайти перше місце саме молоді люди, які закінчили навчальний заклад, закінчили інколи навіть і вищий навчальний заклад, а перше робоче місце не можуть знайти, не можуть отримати нормальну достойну заробітну плату. І всі чомусь державні підприємницькі структури, які шукають собі працівників, шукають людей з досвідом. А де ж той досвід здобувати, якщо не на першому робочому місці? Пенсійне забезпечення. Ну, ви знаєте, на центральних телеканалах питання там забезпечення виконання пільг, соціальних пільг. Ці питання не ми можемо вирішити на території Полтавської області. Но виборці йдуть, до нас звертаємося, і ми постараємося їм хоча б роз'яснити і чимось допомогти, чим ми можемо.
Цього місяця виповнюється один рік, як працює обласна рада шостого скликання. Отже, мабуть, що можна певні підсумки підбивати, ну, принаймні про певні плюси та мінуси говорити.
Ну, плюси, про один із плюсів я вже сказав, Анатолій, вам. Те, що обласна рада з першого дня своєї роботи, з першого засідання стала на конструктивну роботу і відмежувалася від політиканства в стінах обласної ради. Тільки конструктивна робота. Значить, мінуси. Трошечки нас підводять державні структури. Значить, затягується інколи бюджетний процес. Не завжди ті проблеми, ті пропозиції, які надають депутати обласної ради при формуванні бюджету, не завжди нас переслухаються на території в Києві. Є кілька проблем, глобальних проблем, які б ми хотіли вирішити в цю каденцію. Наприклад, добудувати <clears throat> тубдиспансер в місті Полтаві, ще вирішити ряд питань по Кременчуцькому регіону, там, по забезпеченню питною водою тих територій, які не забезпечені питною водою. Інші проблеми. Ну, на жаль, інколи не чуємо розуміння на рівні Кабінету міністрів, Верховної Ради України, а цього хотілося б робити. Це з мінусів. От. Ну, а іде робота, планова робота в обласній раді.
Тим більше, що їй ще працювати 4 роки.
Ще 4 роки працювати.
Ну що ж, я лише нагадаю, що сьогодні ми розмовляли із Олександром Залужним. Він є головою фракції партії «Совість України» в Полтавській обласній раді, очолює у цій раді постійну комісію з питань паливно-енергетичного комплексу та використовування надр. Дякую вам за ваші відповіді.
Дякую. Спасибі.
Дякую за те, що стежили за нами. До побачення.
До побачення.